Ну, що я вам скажу? Та місію, яку я на сьогодні собі ставив, виконана повністю на всі 100%. А, тут ви вже все бачили. Тут ви вже все бачили. Значить, добрався я до цукіні. От, обрізав дуже багато листя. Старе, поморщене, сухе, нижнє, трішки теж. Отак от стебла оголив і попідсипав. І попідсипав. Так, бачите. Цукіні маленькі є, листя є. Тут нема такої палючої жари, не буде нічого тут опікати, за це можете не переживати. Знову ж таки, два рядочки салатику гарно собі підпушив. Тут я зроблю, отам я зробив стежку, щоб ходити між помідорами і кабачками. І тут теж зроблю стежку. Ці помідорки я вже довів теж до пуття. Я їх теж попідкопував. Бачите, нижні листочки всі теж пообривав. І все окей. Ну, тут понятно, що все добре. Тут салатик, рядочок тільки кусочок лишився, бо весь витоптався. Тут треба ще замести. Перекопав все аж кругом. Тут весь час ходили. І знову ж таки підгорнув кабачки і нижні листочки всі обрізав. Тут щавель пішов в ріст, я вже заморозив, більше не буду морозити. Будемо просто їсти. Просто будемо їсти. І тут все підпушив, бур'янчик весь повиривав, правда, великий, як завжди, повикидав, малий залишив, нехай сохне. А, за юку забув. О, бачите, треба взяти ножниці, бо... Ага, не обріжеш, ходіть за ножницями. Вона моя Україна. Така гарна буде, вона як буде велика, вона буде дуже красивою. Земля сухі сіднічка. Я думав, що йшли дощі, то... Ого! Нічого собі. Оце так твердюща. Знаєте, знаю 100%, що кущ юки, він весь час кожен рік виростає, він поновляє свої пагони, і двохрічні пагони на наступний рік зацвітають. А ті пагони, які відцвіли, вони цвітуть в своєму житті лише один єдиний раз. Так що, тому кажуть, що юку потрібно обов'язково проріджати. Отакий кущ гарний розрісся. Видно, що оцей от пагін є молодим. Ну, напевно, йому вже якраз 2 роки є. Ну, і цей так само. Двохрічні пагони. Всередині є старий пагін, який вже відцвів. То його треба розбити на такі гарні кущики і потім знову пересадити. То я все буду робити, але не зараз, з часом.
У мене є гарні рядочки редиски, яка вже гарно проросла, я її прорідив, просапав. І те саме тут. І тут в мене теж є, бачите, редиска. Все йде по своєму, як то по колу. Редиска вже відбулася, зірвали, обрізали, ново посадив, хай собі росте. Зелень так само. Обрізали, знов проросла, обрізали, знов проросла. Тут вже повністю все викинув, нема нічого. Лише лишилося от мої ірисики. Інвентар заберу, помию. Тут залишив такий дрібний бур'янець, він висохне. Так що оцей от весь кусок городу я вже, як то кажуть, прибрав, довів до ладу. І тільки залишається там щось підсівати. То салатик, то ще щось, то ще щось. Напевно, що завтра візьмуся за цей кусочок. Тут немає бур'яну, нема, але землю треба підпушити, щоб таки гарно росло. Все. Щоб таки... Ой, а ну подивимося. Цікаво, чи є вже своя морква. Щоб все підпушилося. Вроді йшли дощі, йшли, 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 а до діла, а все сухе, як не знаю що. Легенько. О, слухайте, мої хороші. А я вам що кажу, дивіться. Кухонні ножниці. Порівняйте. Все, морква. Моркву можна вже не купувати. За рахунок бурячків, ви знаєте, що вони вже в мене є. Ми вже їх рвемо на борщик давно. Ось які вони красиві, бачите? Величенькі вже. Не всі, але. Так що просто міжряддя просапаю. Якщо попадеться десь якийсь великий бур'ян, то повикидаємо. Отак, як отут. Он, бачите, це ж бур'ян, оце от. Ну, це вже буде завтра. Це вже буде не сьогодні. Сьогодні тільки зараз зберу бур'ян. Так, руки, ага, як завжди. Зберу бур'ян на тачку, на компостну яму, позбираю камінці і бруківочку підмету, замету, щоб все було вже в порядку. Знаєте, я кажу, оті помідори це багато часу займає. Їх небагато, але щоб зробити якось так все ж ладно, ладно, знаєте, щоб все було в хорошому стані, то час трішки йде. Не знаю, напевно, що 2 години копорсався в тому, бо тому що дрібненьке все дуже. Салатик молоденький, дрібний, помідорки, щоб не побити. Ну, коротше, що вам розказувати? Ви все самі бачили. Так що, йду, бо в мене там ще мокнуть огірки, ви ж знаєте, я ж не можу просто так. Іменно городні справи ми на сьогодні закінчили, але хатні справи, консервація продовжується. Ну, хоча як, не закінчилися, треба ще доробити. Правда, я же не хочу, йду поп'ю води. Йду трошки поп'ю води і І тоді вже займемося уборкою. Ой, як стріляє листок. Трубочка з листка. Йду візьму морквочку, покажу своїм. Яка вже в нас морква. Це так тішить, це так радує, коли ваша праця дає результат. Отака от гарна. Це сорт Канада. Канада. Я ніякої іншої не сажу, тільки сорт Канада. Так що ідемо. Дякую, що були зі мною. Я дуже дякую, що ви підписуєтеся. Дякую, що пишете коментарі, ставите свої лайки. Мені дуже-дуже приємно. Якщо ви попали на канал вперше, побачили відео і вам сподобалося, звичайно, зі мною спілкуватися, зі мною працювати, то не забувайте підписатися і будемо дружити. Всім гарного дня!